З миром Божим. Сьогодні, заходячи в інтернет, ти маєш розуміти, чого ти туди заходиш. Або за благословенням, або за прокляттям, як каже Слово Боже. Бог каже, вибери жизнь или смерть. І ти маєш розуміти, що це мощніший рычаг впливу на твій мозок і на твій вибір, і взагалі на суспільство. Тіктоку навіть вдалося вплинути на прийняття рішення певної кількості маси людей. У нас в інтернеті вже звикли обирати абсолютно усе, від товарів до Папи Римського. І тому на сьогоднішній день ми маємо розуміти, що є як лжепророки, так і істинні пророки, яких завжди банять і блокують. Але коли істинний пророк виходить на топову точку, звідки його видно скрізь, то сьогодні аналітика каналів Салтаненко показує, що все ж таки треба людям Слово Боже. Такі масові перегляди і підписки, це говорить про те, що Слово Боже актуальне, тому що кожна людина хоче бути щасливою і мати вічне життя. Амінь.